Куди ділися всі концепції Новоросії? Нема. Пам'ятаєте, як це було популярно? Україна – це Новоросія, це Росія приросте людьми, які навіть краще за нас. Згадайте, яке було спочатку відношення там після чотирнадцятого, в чотирнадцятому і трошечки після того відношення до цих республік народних. Це ж був такий народний експеримент, коли ось е, справжні руські люди, ну руські здесь в такому широкому сенсі, тобто так, народний експеримент, коли народ самовправляється, так, але під знаменем там путінізму, все. Все це забулося. Більше того, всі ці польові командири, які там щось там намагалися всерйоз в цю гру грати, їм просто башки поотрывали, там Дрьомов і там всі інші і так далі. І все загналося знов в губернії в обикновенні, все, нічого нема в Новоросії, є області, да, зараз Донецька, як там в складі Донецька, Херсонська, обла, області. До свидання. Нема українського сепаратизму, який розігрувався. Так? Є простий російський шовінізм, хто не, хто не з нами, хто не росіянин, той проти нас. А, вибачте, ось ці хахли, які намагалися а, піти під трикольор, вони ж підставили Володимира Володимировича. Вони ж казали, що ви перейдете через кордони і вас тут будуть зустрічати, тому що всі хочуть, всі хочуть тут розмовляти російською мовою, а, там, і, ну, і так далі, і так далі. Саме звідси ця концепція, що Київ за там, три дня або за три тижні. Все, спротиву не буде. Хто в цьому винуватий? Медведчук, який чухав по ухам, що так буде. А всі інші, ось, ось ці, е, е, чого ізволите, вони підставили Володимира Володимировича. Вони мають по це, за це понести е, покарання. Е, тут вже не про конкретні якісь там прізвища. В цілому, ось наші зрадники, вони підставили їх, тому що вони обіцяли, що Україна не буде, тут не буде спротиву. І вони нарвалися. І зараз, коли дуже боляче росіянам тут, хочеться кому-то врезать. Кому ти можеш врезать? Ти ж не можеш врезать Герасимову, як там Пригожин намагався щось там, і то, ну, плохо закончив. Б'ють того, хто поряд. І тут, я нагадую, була така концепція «хохол для битья». Помните, коли е, ще до чотирнадцятого Да, до чотирнадцятого, до чотирнадцятого року приїжджали якісь, ніб, нібито хтось приїжджав, а хтось там навіть і не переміщався, він в Москві там жив, той, той же Ковтун, так, якщо
Ковтун всі ці, да.
Він там жив, він не їздив, він там, кажуть, навіть будинок собі побудував за ці гроші, які заробив.
Ковтун так, то, то, так, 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 то Карасьов їздив, так, чомусь Цибулька разом з ним там був. Це була така роль в сценарії політичного шоу «Хохол для битья». Коли всі там висказуються, а тут хтось такий, бажано б такий не дуже приємної зовнішності, щось починає потякати, а потім його всі забивають як мамонта.